Коли я прийшов додому, поцілувався з дружиною, вона першу фразу, яку сказала, е, щось у тебе металевий присмак. Я зустрічався з керівником спецслужби України. Як слідство говорить, е, е, отрута була додана е, до рису, який подавався тоді на стіл. І коли вже я виїхав у Австрію, я думаю, на другий день, на третій день у мене почалися набряки тіла, моя голова стала більшою набагато, ніж вона була, болі поширилися по всьому організму, і почали, почалися такі запальні спочатку, а потім гнійні процеси всередині тіла.
Do you think that Vladimir Putin himself gave the order?
Ви думаєте, наказ про ваше отруєння надійшов безпосередньо від Володимира Путіна?
Ну, на це питання у мене є відповідь, але я її не можу оголошувати.